Людям не те, що позакладало вуха, людям позакладало душі. Огидна річ – це наша терплячість, це наша звичка відмовляти собі у всьому. І так все може відмовитися і від нас. І жах не в тому, що щось зміниться. Жах у тому, що може залишитися так само. Я нічого не боюся. Я боюся тільки причетності до ідіотів, до проблем з божевіллям. Буйних ще можна вилікувати, а тихо помішаних це вже навік. А секунди життя. Ось так можна вмерти і нічого не встигнути. Встигаєш тільки померти. Тому нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем. Бо потім може не настати.